Хотів знищити український народ. Все. Там ніякого порятунку не було. В них ставлення до своїх людей дуже погане. Вони поранених не забирають. Вони е, навіть вже загинувши тіла, вони не забирають, вони всіх залишають там. Навіть було таке, що поранених навіть, ну, трошки там підлікували і відправляли назад в бойові дії. Було там відео, я бачив, як вони поранені, прибінтовані на костилях, вони їх ущемляли, там, вони їх принижували і заставляли йти назад в бій. Ну, після Бахмута я повернувся в тиловий підрозділ служити. Прослужив в тиловому підрозділі ще е, рік, більше року прослужив, і в подальшому вже потім я перевівся вже по шквал. В Серебрянському лісі. Руїни, там дерев зовсім немає, там знищили дерева вже тими снарядами, можна сказати, просто під корінь. Там рідко де можна було, де раніше були ліси, там зараз поля. Декілька там стовбурів може бути і все. Як я прийшов на позиції, через два дня я біг за провізію, там, по їжу, по воду і взяти батарейки до, до радіостанції, то тоді я за цей день виніс вісім наших поранених побратимів. Це тоді дуже, дуже такий день був насичений для мене. Не можу я забути ще дотепер. Це було дрони. Це еф пі вішки, мавіки з скидами були у нас. Дуже важко було виносити поранених. Один чоловік не винесе, нас у нас чотири чоловіки, там одного пораненого. І це вже купка людей. І тільки як вони з дронів нас бачили, зразу ми була перша їхня ціль – нас знищити. Дуже важко було. Перше, це був страх і адреналін, дуже великий адреналін. Ну, я знав, що ну, якщо я зараз залишу побратима тут, його вже ніхто зараз не спасе, бо ну, я є перший, то я зразу надавав медичну допомогу першу і вже починав її виносити. Страх був, великий адреналін, ще раз повторюю. І, ну, кажу, це мої хлопці, я, ну, з тих е, вісьмох людей, там були е, мої знайомі, мої друзі, які я вже багато років знаю вже і служив ними в тилових підрозділах. Ну, це для мене було б стидно їх залишити там, мені б совість би не дозволила таке. Навіть незнайомі мені люди, я прийшов до них, ми тільки-тільки познайомились там. Зараз для мене як рідні брати. З ними ми там жили в одній під землею, разом жили, там, один другому допомагали. Ну, зараз вони як рідні брати для мене. Ну, моя мотивація полягає в тому, що, перше, захищати нашу державу, як же мій обов'язок, і рідних. Це для мене є сама головна мотивація.